14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною власного життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. В ці дні по всій країні традиційно проходять пам'ятні заходи. Сьогодні вранці в Білгороді-Дністровському, аби віддати данину пам'яті тим, хто боровся з ядерним лихом, біля пам'ятного знаку тим, хто врятував світ, зібралися представники міської влади, громадських організацій, трудових колективів, духовенства, громадськість міста та ті, в чиїй пам'яті відкарбувалася дана трагедія навіки, безпосередні учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День вибуху четвертого реактора міг би стати останнім днем для України, якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися, жертвуючи собою, прип'ятські пожежники і нічна зміна станції. За кілька годин їх, спалених радіацією, замінять інші, а потім лік тих, які замінятимуть, піде вже на тисячі, на десятки тисяч. Здавна ведеться, у годину великого лиха, у час смертельної небезпеки на передній край стають найвідважніші. Суворий екзамен витримали всі – пожежники, транспортники, будівельники, медики, спеціальні частини хімзахисту, вертольотники та інші підрозділи Міністерства оборони та внутрішніх справ. На знак вшанування героїчного подвигу ліквідаторів, яких немає вже сьогодні серед нас, які захистили собою не тільки Україну, а й людство, присутні поклали живі квіти до пам'ятного знаку. Спільне фото на згадку, адже й сьогодні лік тих, хто вистояв, іде на роки. Час минає, але рани жевріють і біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних із скорботним часом ядерного апокаліпсиса. Лихо, що сталося на ЧАЕС, не залишило байдужою жодну людину. Дзвони Чорнобиля навічно будуть стогоном цілого людства, полум'янітимуть чорним вогнищем скорботи у нашій пам'яті. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.